В телефоні моєму є функція, яка показує, скільки я пройшов за день. Ось на даний момент, скільки я пройшов сьогодні. Це показує відстань, яка в середньому пройшов за тиждень. Мій рекорд поки що.
Це просто гуляли по місту?
Це навколо міста пішов.
21 кілометр за день пройшов сарненчанин Сергій, якому 10 місяців тому пересадили серце. Він показує, як протягом року збільшував відстані і додає, прогулянки дозволяють почувати себе здоровим. Чоловік ходить парком, поруч з яким живе, а ще провідує 90-річну тітку, яка живе на іншому боці міста.
Жити став повноцінним життям. Ходить хочеться кожен день і побагато. Здорово себе почуваю. В 20 років, так чесно кажучи, не хотілося ходити, як зараз я ходжу. Все стало зразу після операції покращуватися. Я це відчув, ще перебуваючи в лікарні, тому що вже ходив по лікарняному коридору. Так що воно все надалі, я думаю, буде краще і краще.
Операцію у Рівненській міській лікарні Сергію торік у грудні зробили безкоштовно. Вона стала першою успішною пересадкою серця на Рівненщині. Перед нею лікарі пацієнту нічого не гарантували. Дружина і діти підтримували та продовжують це робити, каже чоловік.
Збираю зараз поїхати з дружиною на гриби, з'їздити в ліс, пройтися, подихати лісовим повітрям свіжим. Може, якого гриба знайдемо. Це надає натхнення, так би сказати. Здоров'я, прогулятися по лісі – це взагалі чудово.
Сергій майже 30 років пропрацював підприємцем у роздрібній торгівлі. Після операції фізично намагається себе не навантажувати, але на авто їздить постійно. Чоловік приймає імуносупресанти та ще чималий перелік ліків.
Їжджу, працюю, бо треба жити. Маємо два студента. Дочка в Києві вчиться в університеті, а син в Рівному в коледжі технічному. Так що ми мусимо працювати. Імуносупресивну терапію приймати треба все життя. Наразі кошти надходять, міська рада виділяє на імуносупресивну терапію, а в іншому треба аналізи робити дороговартісні. Питання стоїть про біопсію. Коштує немалих грошей. Треба, не знаю, звертатися чи в обласну раду, чи куди.
Сергій пригадує, як навесні їздив до родичів 39-річного рівнянина Назара Тополюка. Саме його серце врятувало сарненчанина.
Скільки буду жити, буду вдячний їм. Я з ними перебуваю на зв'язку, ми спілкуємося, обмінюємося думками про життя. Був я на могилі донора Назара. Я йому, так би сказати, віддав шану, подякував йому, якщо це можливо сказати, за наданий мені шанс жити.
Сергій зрадів приїзду знімальної групи Суспільного. Каже, для нього це нагода звернутися до українців із проханням допомагати тим, хто потребує донорських органів.
Не вистачає Органів для пересадки. Люди вже з розумінням ставляться до цього питання і дають згоду. Але дуже багато людей наразі перебуває в лікарнях і чекає свого шансу на життя. Так що треба, щоб цей шанс був.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.